Обережно! Далі новий вибухонебезпечний реалізований кейс. Для компанії «Кривбасвибухпром» ми виготовили конвеєр для транспортування гранульованої селітри. Наш клієнт займається вибуховими роботами на кар'єрах та аварійних ділянках, тому в першу чергу цінує мобільність. Стрічковий транспортер виробництва «KONSORT» регулюється по висоті, тому він універсальний для різних виробничих процесів клієнта. Посилена стрічка, фаркоп та автомобільні колеса для легкого транспортування. 12 метрів, 10 тонн селітри за годину. Отже, це був складний виклик, сучасне рішення і задоволений клієнт. І ще один крок до автоматизації українського бізнесу. І, як завжди, прорахунок безкоштовний на сайті або за номером телефону.